Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Ось таку я куртку знайшла від PLT, це італійська фірма, це мас-маркет. Розмір куртки 38, стан у неї дуже навіть непоганий, рукавчики такі от вільні, широкі, і загалом в примірці вона мені сподобалася. Тут дуже класний відтінок деніму, щось таке от проміжне між синім і блакитним. Я б навіть сказала, що це такий класичний джинс, але, на жаль, є дефект, ось тут на рукавчиках є таке от замазане, не знаю, чи це вдасться випрати, тому не ризикнула купляти. А загалом якість куртки чудова, дуже класної щільності денім, класно тримає форму. Наступна моя знахідка – це ось така от сукня. Колір класний, такий от хакі, але в примірочній вже побачила, що є такі от невеличкі плямки попереду, і невідомо так, чи вдасться їх вивести. За складом сукня на 62% з ліоцелу і 38% тут бавовни. Розмір був вказаний 12-й, має такий акуратний V-подібний виріз, повністю попереду защіпається на гудзики. Платічко само по собі приталене, але окрім того, тут мав бути ще поясок, очевидно, він загубився. Непогана сукня, мені подобається крій, мені подобається довжина, але мені не подобається те, що вона з плямами. Власне, через це я її і не купила, а загалом прям вона дуже така от лаконічна, класна. І взяла до примірки ще ось таке плаття, розмір також 12, 40-й. Воно донизу дещо розширене, також приталене в такі от величезні крупні квіти, щось таке от наподобі лілій. Плаття має підкладку, це плюс, воно не буде просвічуватися. І склад тут прекрасний, 75% бавовни, 25% льону. Стан платячка чудовий, взагалі як з магазину, без жодного дефекту. І попри те, що це такий от крупний квітковий принт, мені здається, все одно платячко виглядає дуже делікатно. Таке воно дуже романтичне, жіночне, приталене, красиво підкреслює фігуру. А загалом мені сподобалося, і якість тут також чудова, і взагалі так, те, що це натуральна тканина, теж великий плюс. Як вам це платячко, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступного. Ось таке от в дрібний горох на чорному тлі, білі горошини, це 40-й розмір також. Має платячко відкриту спинку, позаду защіпається на замок, а за складом воно також чудове, це 100% віскоза. Як для літа, мені здається, кращої тканини просто не знайти.
І подивіться, як цікаво, воно зроблено попереду, теж такий тут відкритий V-подібний виріз, ніби таке воно йде на запах, приталене, рукавчики широкі, і ось така дуже відкрита спина в нього. Тому його все-таки варто носити без білизни, а я, в принципі, так не роблю, не хожу, тому це не мій варіант плаття. А загалом воно дуже цікаве, дуже оригінальне, стильне, прикольне, таке от для сміливих дівчат. І принт тут такий, що, мені здається, він завжди в тренді, в моді, так, горох ніколи не виходить з моди. Наступна знахідка – це ось така от чорна сукня. Вона йде повністю на запах. Щоправда, вона маленького розміру, розмір був вказаний 8 і це есочка. Склад також чудовий, 100% віскоза. Оскільки на запах, то, в принципі, собі можна коригувати, але мені в ній все-таки тісновато. Тут доволі темна примірочна і важко його роздивитися, ще й тут і штора теж чорна, але якщо придивитись, то плаття не є однотонним, чорним, а воно йде в такий от леопардовий принт, але цей леопард якби чорний на чорному тлі. Загалом чудова сукня, вона довга, вона приталена, дуже жіночно виглядає, шкода, що не мого розміру. І далі буду приміряти ось таку сукню. Це відомий вам, напевно, бренд Desigual, він часто мені трапляється в секонд-хенді, вам, мабуть, також. Розмір вказаний есочка, але вона дуже добре тянеться, адже тут у складі є еластан. А саме тут 95% віскози і 5% еластану. Тут у нас такий теж квітковий принт на чорному фоні, такі от кольорові квіти. Це коротке плаття, плаття міні, яке йде по фігурі. Якщо внизу воно більш-менш добре виглядає, то вверху надто сильно обтягує. Оці от рукавчики особливо мені не подобаються, вони некрасиво обтягують руки. Але якщо його вдягнути так на відповідний розмір, на еску, то я думаю, воно буде чудово виглядати. Мені деколи пишуть в коментарях, для чого я приміряю речі не свого розміру. І щоб усім не відповідати, просто ось тут скажу, що це ж не є звичайний магазин, де представлено усі розміра. Так, мені подобається річ, я її беру в примірочну. Якщо дійсно вона надто малесенька, я її просто показую в руках. Якщо бачу, що в принципі вона мені більш-менш підійде, то все-таки мені здається, краще показати її в примірці, тоді краще видно крій фасон, а не просто ось так от на вішаку. А це я вам показую плаття від Mark & Spencer, розмір був вказаний 16 або 44, за складом воно повністю натуральне, це 100% бавовна. Але бачите, як воно некрасиво позаду лягло, надто багато позаду збирається тканинки і це зовсім некрасиво виглядає. А от спереду просто чудова сукня, прям вау, дуже мені сподобалася, цілком в моєму стилі. Вона з деніму, класно тримає форму, приталена і водночас проста і жіночна.
Ось така мені сукня сподобалася, вона коричнева, в такі от білі, навіть не білі, молочні квіти, вона довга в розмірі М. Я чомусь була впевнена, що вона з віскози, але глянула на бірочку і розчарувалася, це 100% поліестер, повністю синтетика, а синтетику влітку я практично не ношу, тим більше сукні. Тому не буду його приміряти, але оскільки взяла до примірочної, то ось так от прикладу до себе і вам покажу, як би вона мала виглядати. І остання сукня, яку я буду сьогодні приміряти, ось в таку от смужку, в такому моряцькому стилі. Вона має підкладку, це теж великий плюс, вона йде приталена. Розмір був вказаний 38 або ж 10, за складом чудово, це 100% бавовна, що верх, що підкладка. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм 355 гривень. Ось так сукня виглядає в примірці. Має такий дуже геометричний прямий виріз, повністю попереду защіпається на гудзики, стан у неї ідеальний, чудовий, без жодного дефекту. І дуже красиво вона йде по фігурі, донизу дещо розширена. Мені, якщо чесно, ось ця сукня з усіх сподобалася найбільше. І я б собі її точно купила, якщо б вона мені не розходилася в грудях. Бачите, от там, де вверху є верхні гудзики, некрасиво це все діло розходиться. І все-таки хочеться, щоб вона була тут трішечки ширшою, трішечки більшою. Дуже прикро, адже сукня справді просто прекрасна. І я її поважила заради цікавості, її ціна вийшла 120 гривень. І переходимо з вами до сумок. Тільки гляньте, яку шикарну сумку знайшла. Вона мені дещо нагадала сумку в стилі Dior, в них є такі от шопери тканині. І ось ця сумка теж з такої от цупкої тканини, в красивий такий от принт, вона в новому стані, прям супер тримає форму, класна, стильна, така от ніжно-фіолетових тонах, прям супер знахідка. І погляньте, яку ще сумочку знайшла. Це усім відома фірма Tula, дуже якісний бренд, далеко не дешевий бренд. Вона мені дещо нагадала навіть сумочки Redley, якась вона така от іграшкова, дитяча, маленькому вона такому розмірі, і я її собі купила, буду, напевно, використовувати як косметичку, адже для сумочки вона справді дуже малесенька, вона йде на таких от коротких ручках. Вона фактично в ідеальному стані, позаду таку мініатюрну має царапинку, і вона з натуральної шкіри. Ціна її просто смішна – 75 гривень. І подивіться, який чудовий органайзер я знайшла, я так розумію, скоріше за все, він для косметики якоїсь. Можна його навіть використовувати для подорожей, зберігати там теж різні баночки, речі такі от в яскравому такому рожевому кольорі в ідеальному стані.
Така от цікава знахідка, далеко не кожного дня щось схоже трапляється. Дивимося з вами далі. Давайте разом так пориємося в цих ящиках. Була ще ось така солом'яна сумка в яскравому такому рожевому кольорі. Це у нас якась така от сумочка-клатч від River Island, але дещо вона понищена. Ось тут обидва кутики затерті, на жаль. Дивимося з вами далі. Це у нас така якась біла сумка, але якість вона, якщо чесно, жахлива. Вона така, як ніби резинова. Ось така комбінована сумка, колір хакі з чорним. Видається мені, що вона з натуральної шкіри, це Mark Spencer, тому цілком можливо, що шкіра. Але мені не подобається модель, тому детально її не розглядала. Є багато текстильних різних сумок, ось таких от рюкзаків, дитячих рюкзаків кольорових. Ось цей гарненький з такими мультяшними героями поні, і в хорошому він стані. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Напишіть в коментарях, що вам сьогодні зі знахідок сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!